Ну, якщо взагалі повернутися навіть ще до нашої історії, от були реєстрові козаки, і от вони там працювали так на Польщу фактично, на Річ Посполиту, і вони допомагали, коли навала, зупиняли, да, навалу. Але коли хотіли поляки домовитися з Османською імперією, вони їх стримували. Нам так трапилося, що ми територіально знаходимося в такому, ну, хтось це назве там буфером, та, ну, в нас такий фронтир територіальний, який фактично ми завжди цю навалу зупиняли. Я думаю, виснажується Росія, це ядерна найбільша країна, так? Вони постійно погрожують, брязкають там і погрожують, що ми буде відповідь, відповідь, відповідь. І, звісно, фактично, ну, це все можна було одразу дати і зупинити Росію. Тобто не всі політики, навіть тому Європейському Союзі чи Раді Європи, куди входять 46 країн, це і там є і Азербайджан, і Арменія, і Турція, якби не всі готові. Вони думають, що можливо якісь компроміси. Вже, ви знаєте, в риториці, я дивлюся, артикулюється там якийсь там мир в обмін на території. Тобто вже такий йде фатік, тобто втомилися. І хоча ми постійно тримаємо на Раді Європи на порядку денному, навіть сьогодні були там засідання комітету перед засіданням ПАРЄ осіннім, Україна на порядку денному, 80% питань – це Україна. І навіть в гуманітарних резолюціях, навіть по Навальному було, що потрібно зупинити, потрібно дати зброю, це ПАРЄ пише, фактично, яка опікується правами людини і не є там якимось там воєнним об'єднанням і так далі. Все, що ми там можемо, ми туди включаємо. Тобто все це включено в резолюції, але як виконуються уряди, це вже інша справа. І фактично ми бачимо сьогодні там заяви там Фіцо, заяви Орбана, це теж Європейський Союз. Вони нас називають, вибачте, нацистами, тобто тих окупантами, тих, які захищають свою територію. Тобто це історично так склалося. Дуже добре, що вони нам допомагають. Це унікальний, ну, якби, випадок, коли нам дають стільки зброї, надають стільки допомоги. Можливо, Захід, цивілізований Захід, не дуже є таким спроможним в плані, що протистояти тоталітарним режимам, які об'єднуються, є більш вправнішими, краще виробляють зброю і так далі. Тому, мені здається, рішення буде. Тут отакі тригернуло це питання по Ірану, але я не думаю, що Блінкен прийде і заявить. Наш президент має їхати найближчим часом в США. Тобто, я думаю, там буде об'явлено про це, тому що він готує план перемоги, який буде представлений президенту Байдену. Ну, от бачите, крок за кроком, але ми все одно отримуємо те, що нам потрібно, але якою ціною? Якою страшною ціною. Я завжди кажу нашим партнерам, ми не безкінечні. Вони кажуть, ми будемо з вами стільки, стільки потрібно. As long as it takes.
Ну, а скільки? Ви маєте бути з нами до перемоги і якнайшвидше. А насправді там всі такі заяви, стільки, скільки потрібно, це повторюється як карма, а ми не безкінечні, наші люди не безкінечні, наші хлопці втомилися та гинуть щодня, якби і цивільні, і військові, і тут потрібно вирішально, нам треба зупинити Росію, а не йти з ними на переговори, тому що Росія хоче фактично капітуляцію України і все. Тому тут потрібно ці наративи і ці трохи вектори міняти і говорити з Європейським Союзом, говорити з США, втомилися. Чесно, я відчуваю цю втому навіть серед політики, а вони відчувають людей.
Ви маєте на увазі, що відчувають втому, тому надають Україні можливість дозвіл бити зброєю.
Крайні праві приходять до влади, які проти санкцій, проти Росії.
Це означатиме, що Україна зможе забрати усі свої території. Це означатиме, що буде покладено край, крапку цій війні. Чи з якою метою? Що ви маєте на увазі? Чи ви маєте на увазі, що це загалом стримує Росію?
Я говорю про те, що вже йдуть розмови про мир на обмін там території чи на якісь інші домовленості, але тільки ми, українці, розуміємо, що тут не може бути ніякого, тому що черговий Мінськ закінчиться черговою війною для наших дітей і внуків. А що стосується якби, ну, зброї, це фактично, мені здається, тут політики мають самі прийняти рішення, чи вони хочуть, щоб Україна трималася, так, тримайтеся там, щоб не програла, як вони кажуть. Наша задача, щоб Україна не програла. Ваша задача, щоб Україна перемогла. У нас такі ресурси, ну фактично там Європейський Союз, США, які нам допомагають, це серйозний там ВВП світу, не порівняти з Росією. Але як бачимо, тоталітарні режими виявилися сильнішими. І це, звичайно, трошки підбурює європейців для подальшої допомоги. І, звичайно, ми отримаємо цей дозвіл бити на дальні цілі.
Ви так впевнені?
Ми його обов'язково отримаємо. Питання, якою ціною і коли? Чи нам воно завжди запізніле. Ну, тобто воно вже завжди запізніле. І тому нам потрібно зараз і негайно. А чи це вдасться, тим паче зараз вибори в США. Ми бачимо, що позиція якби Камали Харріс не така зрозуміла, вона її не артикулює зовсім. І кажуть, що сьогодні про це не вона мовчить.
Ну, вона мовчить.
То хоч Трамп нам зрозумілий, там Помпео трошки транслює, що це ж не буде капітуляція України, це ми дамо ленд-ліз там 500 мільярдів, а тут ми заставимо європейські країни в НАТО 3% ВВП на оборону, якби витрачати. Тобто нам Трамп хоч зрозумілий, хоча ми розуміємо, що нам якби не зовсім його позиція, ми, ну як зрозуміли? Зрозуміли через певний вектор і через те, що кажуть його там радники або там Майк Помпео, бувший держсекретар.
Так.
А Камала Харріс нам не зрозуміло, тому нам треба надіятись на власні сили в першу чергу, а не на зовнішню допомогу. Вона буде обов'язково, тільки коли вона буде і чи вчасно вона буде.
Євгене, у вас є розуміння, коли можуть надати дозвіл бити далекобійними ракетами ATACMS по території Російської Федерації?
Я думаю, що це рішення вже прийнято, ми його тільки повинні почути, його публічне озвучення. Да?
Я вам скажу, це чому оці так звані, ну я не люблю цього назви, червоні лінії, да, виникали. Це, в принципі, за позиції.
До речі, коли ось Іран передав ракети «Фатех» Росії, багато політичних, військових аналітиків, експертів говорили про те, що Іран заявляє, подейкують про те, що він уже на фінальній стадії завершення виготовлення ядерного озброєння. І говорили, це досить таки дивно виглядає, що Росії можуть передати ядерну зброю, хоча вона має і свої ядерні боєголовки. Але що саме ось цей факт передачі в майбутньому ядерної зброї з Ірану Росію підштовхує Сполучені Штати Америки і Британію, зокрема, як головних таких геополітичних лідерів до ось, ну, таких подібних рішень, що потрібно посилювати позиції України, зокрема надавати дозвіл бити зброєю по території Російської Федерації.